І в першу чергу ми, ветерани, відмовились від виступів, а тільки прийняти активну участь у панахидах на Холмі Слави, як він називається, на цвинтарі біля могили убієнних. Ось така позиція, що стосується оргкомітету. Вчора ми провели засідання голів ветеранських організацій області. Були представники від всіх областей, були активісти ветеранського руху нашого міста. І тут же ми теж обговорили це питання, одноголосно прийняли звернення, рішення прийняли щодо прапорів категорично заборонити, щодо відзначення 9 травня підтримати нашу позицію, яку ми висловили на засідання оргкомітету. І наше звернення ми подали до пана Хоптяна, щоб все ж таки адміністрація прислухалася до нас, ветеранів війни праці. І останнє, що би я хотів сказати, використовуючи таку гарну нагоду, що на кінець партії, представники чи голови партії національно-патріотичного спрямування збираємо ще за нашою участю громадських організацій другий раз, то дозвольте вам висловити думку ветеранів. Ветерани вас просять, щоб ми, Тернопільщина, ініціатори завжди всяких патріотичних новацій, звернулися до всіх лідерів в Києві національно-патріотичного спрямування партій, щоб в якийсь один день вони всі зібралися разом. Бо, по суті, ідеологія одна і та ж. І одночасно всі об'явили розпуск партій. І через, скажімо, тут же, через найближчий час створили одну єдину національну патріотичну партію України, яка гарантовано, напевно, не сумніваємось, на основі нашої національної ідеології переможе на виборах, і тоді ми не будемо збиратися ось тут і мучитись над тим, як нам побороти комуну, як нам побороти регіони і так далі. Ми би просили нашу ініціативу ветеранську з нагоди такої поважної події 9 травня донести до відома, в першу чергу, усіх наших лідерів партій області і цю нашу думку, якщо дійсно в лідерів партій там наверху в Києві є патріотизм, а не особиста амбіція, то зрозуміємо, ми ніколи не переможемо, якщо будемо боротися кожен зокрема. Ніколи. Я би ще таки хотів, я вже старша людина, і все таки хотів би, щоб в кінцевому результаті Україною керували українці, щоб держава мала ідеологію, а не блукала, невідомо по яких манівцях, і кому служила, і на кого працювала. Кінець кінців, територія України найбільша в Європі, чисельність населення найбільша в Європі, працьовитість народу чудово українського, ми маємо науковий потенціал. Чому нам не мати держави, до якої мали би прислухатися всі ті малі європейські держави, які нині нам задають тон і не дуже люблять нас, і не дуже хочуть нам допомагати, тому що вони нас всі бояться. Що Росія, що Америка, що Західна Європа, вони бояться України і українців, бо ми сильні. А ми не вміємо своєї сили використати. Дай Боже, щоб так сталося, як просять ветерани. Дякую.